Вчора у прямому ефірі на телеканалі ен те ка кандидат у народні депутати Олександр Левицький заявив, що у Коломийському районі є затримка заробітної плати працівникам всіх бюджетних установ. Це обурило чинну владу, тож пропонуємо вам спростування цієї інформації від начальника фінансового управління Коломийської районної державної адміністрації Оксани Попадюк.
Хочу проінформувати громадськість Коломийщини про те, що станом на сьогоднішній день заборгованостей з виплати заробітної плати працівникам соціально-культурної сфери немає. І хочу ще також зауважити, що протягом восьми місяців таких затримок не було жодного разу. Райдержадміністрація і в ці функції покладені на фінансове управління, ми своєчасно звертаємося у органи казначейської служби двічі на місяць за оформленням короткотермінової позички для виплати заробітної плати, яка є безвідсоткова, і казначейство співпрацює з нами, і так, що у нас в районі з виплати зарплати все гаразд. Звітність є у казначействі, звітність є у головному фінансовому управлінні. Звідки така інформація у кандидата в народні депутати, мені невідомо.